Двісті років тому ім'я цього італійського композитора знала вся Європа. Його чудові опери ставилися у театрах Дрездена, Манхейма, Флоренції, Праги та Копенгагена. Але сьогодні його музику майже забули. Віртуозні арії відомі лише музикознавцям, а ім'я Антоніо Сальєрі асоціюється насамперед із загадковою смертю Вольфганга Амадея Моцарта. тисяча вісімсот двадцять третього року у Відні сталася дивна і трагічна подія. сімдесятитрирічний маестро Антоніо Сальєрі несподівано для всіх порізав собі вени. Композитора довелося помістити в особливу палату психіатричної клініки. Після смерті Сальєрі санітари, які доглядали хворого композитора, розповіли репортерам віденських газет про те, що маестро мучили докори сумління. Він вважав себе винним у смерті якогось музиканта, який тридцять років тому працював разом з ним при дворі. Журналісти, пригадавши, що саме в цей час помер Моцарт, одразу ж вирішили, що Сальєрі таким чином зізнався у вбивстві видатного австрійського композитора. Ці газетні статті і надихнули Пушкіна на створення однієї з чудових маленьких трагедій «Моцарт і Сальєрі». Проте образ, створений поетом, не схожий на реальну людину. Книжний Сальєрі не лише бездарний музикант, він втілення усіх смертних гріхів, починаючи з обжерства і закінчуючи злісною ненавистю. Яким же насправді був італійський композитор, звинувачений у страшному злочині? Антоніо Сальєрі народився вісімнадцятого серпня тисяча сімсот п'ятдесятого року в італійському місті Леньяго поблизу Верони і вже змалку виявляв інтерес до музики. Після смерті батьків хлопчик став вихованцем родини багатих венеціанських аристократів Моченіго, а у шістнадцять років Флоріан Гасман, придворний капельмейстер Йосифа Другого, взяв його до себе учнем. З цієї миті життя Антоніо змінилося. Він переїхав до Відня. За допомогою Гасмана влаштувався на роботу у придворному театрі і незабаром почав писати опери. Перший же твір Сальєрі «Освічені жінки» привернув увагу публіки, а опери «Арміда» і «Венеціанський ярмарок», які з успіхом пройшли у багатьох містах Європи, зробили молодого композитора знаменитим.
У середині вісімдесятих років вісімнадцятого сторіччя Сальєрі купався у променях слави. Його опери подобалися усім. А опери Моцарта, на відміну від інструментальних творів, не мали успіху. Слухачі вісімнадцятого століття не були готові сприймати музику генія. Чому Сальєрі міг заздрити настільки, що, на думку журналістів, зважився на вбивство? Генію Моцарта, але вони не були суперниками. Моцарт прославився своєю інструментальною музикою, а Сальєрі писав опери. Його славі, але в усіх довідниках кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття Сальєрі називали гордістю та окрасою європейського оперного мистецтва. А Моцарт згадувався лише як досить посередній автор опер в італійському стилі. Його становище в суспільстві, але Сальєрі і в цьому досяг значно більшого успіху. тисяча сімсот вісімдесят восьмого року він здобув високу посаду капельмейстера імператорського двору, яку обіймав майже тридцять п'ять років. Уже в сорок років Сальєрі був автором близько тридцяти опер. Більшість з них, Данаїди, Тарар, Фальстаф, вважалися найкращими творами вісімнадцятого століття. тисяча сімсот вісімдесят шостого року спеціально для відкриття театру Ла Скала композитор написав оперу «Повернута Європа», яка й понині йде на цій сцені. Серед його учнів були Людвиг ван Бетховен, Франц Шуберт, Ференц Лист і багато видатних композиторів того часу. Але потім блискучий талант Сальєрі почав тьмяніти. Раннє виснаження творчих сил було частим явищем для композиторів того часу, які працювали з величезним напруженням. Після п'ятдесяти років у Сальєрі з'явилися ознаки депресії. Його мучили думки про смерть. тисяча вісімсот четвертого року маестро, вважаючи, що скоро помре, навіть написав для себе реквієм. Проте у рік смерті Моцарта сорокарічний Сальєрі був на вершині слави. Існують документальні свідчення шанобливого ставлення італійського маестро до творчості австрійського колеги. Сальєрі не лише включав у програми своїх концертів симфонії Моцарта і особисто диригував виконанням. Разом вони написали пісню для голосу та фортепіано на одужання Офелії. Останні роки життя композитора були затьмарені фізичними та душевними недугами. Навесні тисяча вісімсот двадцять третього року його стан різко погіршився, і після нервового припадку маестро помістили у шпиталь, де він провів тяжкі півтора року. Страждання Сальєрі закінчилися сьомого травня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року о восьмій вечора.
Чутки про те, що Моцарта отруїли, поширилися майже одразу після смерті видатного композитора. Та лише через три десятиліття у цьому злочині звинуватили Сальєрі. Хворий та немічний, він не міг захистити себе від несправедливих нападів. Минуло двісті років, але на імені колись відомого італійського композитора досі лежить ганебне тавро вбивці геніального Моцарта.